Не можемо засмакувати.
У нас сьогодні буде солодкий сніданок, і Влада допомагає готувати. Буде вівсянка, різні сухофрукти, грушка ківі.
Все. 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 Тепер то
Тепер то і шоколад різний всередину.
я не буду того брати.
Але це вишенька в шоколаді.
Я не люблю.
Так, тут вишні в шоколаді, це була малина в шоколаді, фісташки, кешю. І ще, можливо, якийсь цукерок буде. Ти мені теж поклала чи тільки Павлу?
Теж Павлові і тобі, бо тут ті темні є.
Добре, дякую. Ой. Тепер прошу.
Що це я?
Журавлинка. Теж поклади по кілька ягодок.
Я не люблю.
Ну, то собі не клади, мені і Павлу клади, ми любимо.
По кілька?
Так.
Може, по 5 покладу вам.
Добре, можеш по 5 покласти. Вийшло сонечко, і ми вирішили поїхати трішки погуляти, використати цей момент. Куди ми з тобою їдемо?
Не знаю.
Як не знаєш?
Не знаю.
Будній день, але тут ажіотаж біля озера нашого улюбленого. Не одні ми вирішили приїхати прогулятись. Зараз тут відкриється вигляд. Опа! Так, у нас з Владою перший пункт призначення — ось таке красиве озеро. Підемо зараз на маленьку прогулянку. Ми, правда, дуже, дуже гарно все спланували і обоє взули білі кросівки. Хто буде ввечері їх прати?
Угу. Ще з MotoGP. Кого?
Ну, Марка Маркеса. А ти кого любиш з MotoGP?
Марк Маркес.
Так. 9-3.
9.
93 Марк Маркес має номер.
Кого?
Так, це озеро дуже близько від нашого дому, десь буквально 10 кілометрів. І ми раніше сюди часто приїжджали кампером, тут ставали так збоку на ніч і залишалися. Тут ввечері постійно концерти відбуваються, тут співають жаби, тут такі голоси, звуки, просто кайф. І під це дуже добре спати. А ще якщо падає дощ, відкриваєш вікна, оці краплі дощу, концерти <laughs> жаб, співи, і просто спиш, як маленька дитина.
Куди ми йдемо тепер, Владунь?
На міст.
На міст. Добре. А лісом підемо трошки гуляти?
Добре.
Добре.
Янка.
Там, бачиш, водичка так стоїть, і вона вже стала така брудна. Застояна вода. Не тече, як в річці, а просто стоїть. Так, ми вирішили заїхати тут по дорозі в ще одне місце, і дорога до нього ось означена такими хрестами з каміння. І є теж позначки на камінні, написи зроблені про те, що це дорога мучеників Кочев'я. Цей ліс, куди ми приїхали, називається Шпенгавський ліс. І називається він так через те, що тут збоку є такий населений пункт, село, яке називається Шпенгавськ. Це цвинтар в лісі Шпенгавському, бо тут з 1939 по 45 рік, тобто в період, коли була Друга світова війна, колись німці вбили дуже багато поляків. А ось так виглядає цей пам'ятник. Ось так це виглядає зсередини. Ми тут якраз гуляємо, ще є ось такі круглі пеньки, якби зрізане дерево, і тут по колу написані імена і прізвища людей. І загалом, за підрахунками, які там якби є згідно даних істориків, тут було вбито близько 7 тисяч поляків з цих околиць. Це були інтелігенція, вчителі, робітники. Вчора якраз було 1 листопада, державний офіційний вихідний в Польщі, і всі їздять якби на цвинтар до померлих, згадати їх, помолитися. І тут теж дуже багато запалених свічок, якраз свіжі квіти. І ось тут якраз написано, що це місце, яке посвячене кров'ю вбитих. На терені лісів Шпенгавських від вересня 1939 року німці розстріляли близько 7 тисяч жертв. В основному це були поляки з районів Кочев'я, а так само євреї і особи інших національностей. В тому числі 2000 пацієнтів закладу психіатричного в Коцборові. І в 1944 році, коли вже німці відступали, то вони почали викопувати знову ці всі, розкопувати ці могили, щоб затерти сліди. Вони спалювали ці тіла і на місці почали садити просто дерева, щоб якби приховати сліди таких злочинів. Нічого вам не нагадує ця історія? Історія дуже циклічна, правда? І загалом, після цього, коли почали тут розкопувати все, то знайшли 34 масових гроби.
Дуже зимно.
Стає вже досить холодно, тому ми переносимось в торговий центр, щоб трішки загрітись.
То для мене важно є.
Початок листопада. Придумала я купити якийсь осінній декор додому. Заходимо в магазин, а там уже все таке різдвяне.
<laughs> А я хотіла якісь гарбузики, щось таке. Ага, то, мабуть, треба було в жовтні шукати. Хомі, отакі красиві подушечки, і це ліжко їхнє завжди на вітрині. І, до речі, сьогодні, ну не тільки сьогодні, у них майже завжди якісь акції, пишу, що на другу річ 90% знижка сьогодні. Мені оці подушки дуже подобаються. Йдемо дивитися, що там всередині. Вау! Дивись, які ще тут є листочки, ось такі подвійні і потрійні. Не, по 40 злотих. А велика коштує 60. Так, слухаю. А що це?
Що ви робите пірнички?
Прянички?
О, то є.
Тому шукаю кош на білизну. І тут є просто такі ось сумки, але є ось такі трьох розмірів. Всередині просто така з тканини. Отак просто закрито на якусь невелику кількість одягу, але воно таке гарне. Можна обрати собі один з трьох розмірів. Ось цей великий мені буде пасувати в гардероб, може я його собі якраз куплю. Але треба ще щось таке за більшу ціну знайти, щоб була максимальна знижка.
Балон виглядає.
Такі в темному кольорі гарні. Влада каже, що це виглядає так, як з кульок таких роблять, скручують з надувних. І ще й маленький. Багато якраз чорних. Білі тут. О, та гарніше. 40. Слоник. У нас сьогодні якесь таке шаленство на Макдональдсі. Тут черга на в'їзд.
Гляньте, що це є.
Тут все запарковано. Це лежачий поліцейський, це коли машина їде, щоб тут сповільнила рух, скинула швидкість, бо тут можуть переходити люди. Бо бачиш, ось тут є такий пішохідний перехід. Ми вирішили заїхати в Макдональдс, тому що Влада дуже сильно хотіла. Що? Що ти дуже хотіла?
Їсти.
Але що ти будеш їсти, розкажи. Голосно. <laughs>
Чізбургера,
І ще що?
фритки,
Що то таке?
фритки,
На? По-українськи кажи. У нас буде український блог, а не польський. Картопля фрі!
картопля фрі і Happy Meals.
І Happy Meal, і буде якийсь подарок там?
Угу.
Ну добре, йдемо вибирати.
Хочу, щоб було. Добре, вже Happy Meals вийде.
<laughs> Ну йди. Засоромилася.
Ой, ту.
<laughs> Треба перше замовити, так?
Йдемо в першу чергу вибрати подарунок до Happy Meal. О, зараз колекція Покемон. Вибирай, який хочеш. Чізбургер? Ну, клацай.
To?
Оп, пальчиком, так. Оп. Вибирай чізбургер, так.
To?
Так. Розпаковка Happy Meal. Іграшка та, що ти хотіла?
To тільки інше опакування.
Але можемо змінити, якщо то не та.
Так.
Покажи.
Песик.
Покажи сюди, обернеш.
Файне. Файніше песик. Файніше без свинки. Кау-кау. Zostawię sobie opakowanie.
Ам-ам-ам-ам-ам.
Widzisz?
<laughs> Ам-ам-ам. Дякую.
Proszę. Bo ja sobie беру płytkę.
Ми ще взяли макроел для Павла, і Влада буде робити доставу.
А як сказати? Я
Кажи, постукай і скажи, добрий день, кур'єр Глово. Макроел для пана. Йди. Швидко, швидко. Кажи. Кажи.
для пана. Makuś.
Czy tu jest jakiś dostarczyciel?
Tak. Proszę Glovo.
Już. Glovo?
Tak.
Ile płacę?
Скільки коштує доставка, Влада?
10.
10 Pokemonów?
Tak.
Dziękuję.
Proszę.
Так, маркетинг дуже добре діє на дітей. Ми сьогодні з Владою прийшли на закупи. Куди ми прийшли?
Do Biedronki.
А чому до Бедрьонки? Яка тут є акція? Наклейки дають, що можна потім іграшки купити, моцняки.
No.
Так, тут є такі адвент-календарі Kinder. Влада на них кидає такі погляди. То що, купляємо?
Так.
То давай вибери, який тобі подобається. Ну, дивись, тут є такий з Дідом Морозом. Такий беремо, так?
Угу, допоможеш мені взяти?
Так, звісно. О!
Я несу його.
А ти знаєш, як його відкривати?
Угу.
Як?
Що треба натискати на дверці, так, tutaj, потім брати і відкривати, щось там є.
Але як? То будь-який собі відкриваєш?
Ні, треба по номерах шукати перше один, один, один. Та я один, я знайшла.
Ну то добре, ну то справишся.
Угу.
Супер. Ну клади. Ти вже стільки всього накупляла, Влада. Повний візок.
Ні, я буду то нести.
Будеш нести, ну йди вперед тоді.
To
Щаслива дитина. Вона такі погляди кидала в магазині, як їй щось подобається, вона йде і так каже: вау, дивись, яке гарне.
To damy Janki.
Я з пупсами дуже спокійно завжди ходжу на закупи, бо у нас ніколи немає істерик чи щось, але є чітка домовленість, що вони можуть, наприклад, обрати якийсь один собі йогурт чи сирок, або щось одне зі солодкого. І зараз Влада якраз має завдання вибрати, який вона хоче йогурт. Ну то як, кицю, який тобі подобається?
Я вже вибрала.
То відкривай собі і бери.
Ой.
А?
Я вибрала.
Ну, стоп. Chodź.
Ладно. To było.
Chodź, chodź, chodź. Чуєш, Владуня, буде 15 наклейок.
Mamy nowe maskotki dzisiaj dojechały, także jest duży wybór. Jak mają panie już cały zeszyt, to dobrze by było sobie to wybrać.
Ну то супер.
Póki są. Tu będą trzy.
Dobra.
I już daję resztę. 15. Proszę bardzo.
О, супер, dziękuję ślicznie.
Miłego dnia życzę. Zapraszam ponownie. Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia. Готова?
Tak.
Яку цифру відкриваємо першу?
Один.
Вау, і що там, що там, що там?
Дивіться, що там.
Pusto.
Nie, coś tam jest.
Nie, pewnie pusto.
Nie, coś tam jest. Wow, cukier. Czekoladka mała.
Покаж. Але чат. <laughs> Допоможеш мені?
Kinder.
О, Кіндер міні яйко.
Wow, Kinder mini jajko, wow!
Ну добре, teraz
Trzy?
No.
trójeczka.
A. Czekaj, czekaj, czekaj.
Zobaczcie.
A.
<laughs> Ja wiem, jak to... Ty masz takie co ja, tylko że wielkie. Mamuś, zobacz, już mam zrobione. To. To.
Skrzydełka jeszcze wczepiasz?
To już zrobione.
А лишила я, значить, Владу з Павлом, а сама поїхала на масаж, на пресотерапію, точніше. А вони в той час, що мали бути вдома, то поїхали в магазин купляти нові іграшки і замовили піцу. Зараз буде мені, напевно, показувати. Чи хтось tu ma nowe zabawki? Dobry wieczór. Czy ktoś tu ma nowe zabawki? О, Боже, але що це? Вау!
My tutaj robimy biżuterię, nie przeszkadzaj nam.
Біжутерія.
No, nie przeszkadzać robić.
No.
Ale co, ale mogę też coś zamówić, jakąś biżuterię?
Możesz zamówić każdą biżuterię.
<gasps>
Czas oczekiwania jest odyna chwilina.
Teraz już nie wiem, czego bym chciała. Tyle to wszystkiego macie. Wszystko jest takie piękne. Wow.
Mamy konkretny zestaw, mamy też wieszak.
Ej, o matko. I co, Влада? Хто таке вибрав гарне?
Nie.
Ти? Ну, в тебе дуже гарний смак. Ти завжди таке щось вибираєш цікаве.
Razem wybraliśmy, nie?
No.
Подобається тобі?
Mhm.
А я бачила, що ще щось було. Що ще робили?
To drugie.
То друге?
Mhm.
А що їла?
I co?
<laughs> А з чим?
Mhm. Mhm. Mhm.
З чим піца була?
Z ananasem.
Так? Вау, дякую, мені лишили аж один шматочок. <laughs> У нас тут уже добрий ранок, поки я пила каву, Владуня на низу щось робила. Що ти робила на низу? Дивилась мультик?
Mhm.
І принесла, і каже, що вже треба відкривати.
No to ty уявити.
Ну, давай, тоді 4 відкривай.
Ciach.
Тях. <laughs>
O, Kinder.
Показуй, який. Такий, як я вчора їла.
Mhm.
О, то дуже смачний був. Вау. А мені можна буде теж?
Mhm. Ти зараз відкриєш 5.
Ну, добре, то давай каву я поставлю. Де та 5?
Шукаємо п'ятірку.
А, то 6. Де? О, п'ятірка.
П'ятірка, ну то ти від...
Допоможеш мені натиснути?
Угу.
Ну, давай.
Зоянка, ти теж.
Ciekawe, що там має вже той п'ять. Тілці, напевно, то само.
А може такий, як в тебе? Чи... А, <laughs> теж такий попався, так? Nice look. Оп. Доброго раночку. У нас з Владунею спільний сніданок. У мене ще на обличчі масочка після масажу. А Владуня, що ти точиш? Сирок?
Угу.
Запрезентуєш свій сніданок? Що в тебе сьогодні на сніданок?
Я жувала.
А, то прошу.
Кускус, jajeczko, kanapka, pomidorki, огірочки, папричка і сирок.
Так. А кускус з чим?
Sypał za mną.
Вау, смачного!
Дякую, смачного.
Дякую. У мене ще тут канапочки з рибкою. Рибку Владуня не дуже любить. І паралельно в мене книжка, буду читати. Нас тут Павел екстрено викликав до себе, щоб ми приїхали під салон Скоди, тому що я думала, що щось треба замінити в нашій машині. Але виявилось, що, напевно, у мене буде нова машина електрик. Ми зараз якраз тут випробовуємо з Владою. Влада, що скажеш, який твій вердикт? Тобі подобається?
Так.
Це електрична і без ключика. Тут можна натискати, так, вона їздить на електриці. Можна багажник відкривати ножкою буде, не треба нічого натискати, ножку підносиш і багажник відкривається. Уявляєш?
Як так?
Ну, просто ножку підносиш і відкриється. А крісла зручні?
Для чого і не підноситься?
А то не багажник. Багажник там ззаду.
Що підносиш ногу на багаж?
Так, наприклад, йдеш з пакетами, купив продукти, приходиш, ногою так провів і багажник відкрився, може ставити. Зручно? Як думаєш? Ми з Владою вже повернулись додому і готуємось іти в гості, привітати з днем народження нашого Яцика. Купили ось такий красивий осінній букет. Тут така красива ось ця сушена квітка, я не знаю, як вона називається, але мені вона дуже подобається. Ось такий дуже осінній і красивий. Тут ще подаруночок. До речі, тут така прикольна штука для того, щоб було зручно тягнути лижі. Тобто одну ось це кріпиться до лижі, ось це така ручка, ставиш лижу на лижу і можеш їх просто на цих коліщатках тягнути по дорозі, а не нести на собі в руках. І тут ще всякі різні штучки всередині. А тут ми купили таку гарну відкритку. А хто обирав відкритку?
Я.
Так, покажи. І такий Владуня конвертик красивий Ого, всередині теж сердечко, вау! Але... <laughs> І діджей тут, так? Музика. І тут зараз буде Владуня підписувати. Підпишеш гарно?
Угу. Ти можеш мені написати чорним зошит.
Добре, супер. Добре. Це пісня Wednesday? А зараз буде сюрприз, Павел щось несе, дивись.
Ідемо, подивимось, що?
Co?
Żeton na samochód.
Вау! Ні, ножки там тримаш. Не керуй. Ми повернулись з Владою з закупів. Поки я паркувала машину, вона вже занесла всі пакети з коридору на кухню і чемно розкладає усе.
Tutaj.
Така помічниця вже. І як справляєшся?
Так.
Дякую тобі за допомогу. Ти така молодець.
Якщо Зорянка так powoli все робила, то би ти занесла. Якщо б я швидше зробила, то би я то зробила.
Супер.
Щоб мало не старий. Така як torebka wyglądają. Hop. I torebka.
Ми тут готуємо mac and cheese, так? Ти допомагаєш?
Ja tutaj mam to i dla wszystkich tajemnicy.
Точніше, я готую і намагаюся якось її втримати збоку, бо вона б дуже хотіла мені допомагати все. От прям все. Макарончики вже готові тут. Тут зараз буде ще чеддер. Буду зараз його топити. Ти будеш їсти mac and cheese?
Makaron, kci.
Так. Ось такий у нас вийшов mac and cheese. Тут багато сиру чеддер, а зверху ще пармезан. Владуня в результаті їсть просто макаронки, сказала, що вона не хоче з сиром. Просто пармезаном посипала собі. І як ті макаронки?
Nocny jeden, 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 jeden. Ja chcę za jeden. Jeden, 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 jeden. Tam cztery i tańczą i pi, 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 soczek pomarańczą. Skacz, skacz, kiedy skaczą przeważnie.